Так, вітаю всіх. На продаж маємо такого Актроса. Це 2013 рік, Євро 6 машина, 1845. На самому правильному моторі в їхній лінійці. Машина на високій кабіні, на всіх спойлерах, пригнана в 23-му році, пригнана з Німеччини, попрацювала менше року і стала, ну, в зв'язку з ситуацією в країні, стала на парковку, не працювала. Маємо її зараз в себе на майданчику, машина у продажі. Ціну ви бачите в оголошенні. Можете приїжджати на перегляд. Передня резина, зараз вам покажу зразу, гарнюча, задня під заміну. Тормоза, колодочки, диски тормозні, все в порядку. Машина, значить, на двох баках, гідравліки не було, вона куплялася під реф, з'їздила пару ходок на Казахстан. На цьому все. Так, дивіться, мост, як у всіх мерседесів, коржами. Хто мерцеводи, то ті точно знають, що це обична тема. Всі баки на замочках, всі ключики є. Бачите, тюф по 23 рік в ньому. Адблюха працююча, стояночна кліма працююча. Зараз працює стояночна кліма. В салоні максимально комфортно, ребят. Двері закрию. Будемо кайфувати, тому що на вулиці жарковато. Знаходимося ми. Так, що це? Знаходимося ми в місті Київ, траса Київ-Одеса. Так, дивіться, зараз будемо заводити. Ключик от в такому стані. Значит, пробега на машині 956 тисяч, пробіг оригінальний 1000%, по помилкам, по лампочкам щось. Все, світиться ретарда і, соответственно, тягне чек. Холодильник присутствує. Тумбочки, все есть. Полочки. Машина, до речі, зі всією документацією для виїзду за кордон, всі сертифікати, жовті, білі, сині, бляха, зелені, все є. Тут теж тумбочка, зверху тумбочки. Стояночна працює, реально, реально кайфець. Так, глушимо, бо ще <clears throat> на часі їхати. Значить, вибір маємо тягачів дуже великий, маємо вибір прицепів, як самосвальних, так і якісь бочки в нас є, самосвали, зерновози, тенти, штори. Все маємо в наявності. Чекаю вас на перегляд, місто Київ, Одеська траса.